Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. В минулій серії ми провели мордобій з копами, а сьогодні в нас битва з босом буде. Біг Лу серйозний хлопець. Тобі дає непрості парі і хоче гучних перемог. Якщо твій рейтинг буде на рівні, він, як і бути, зверне на тебе увагу. Давайте на дуель поїдемо. Ну, не люблю я ці траси, ну, тип гонок точніше. Не люблю я їх сильно. Але починаємо. Я під'їхав. А ось і він. На своєму Mitsubishi Eclipse. Так, педаль до полу. Погнали. Ось так. Він навздоганяє. Ні, не навздоганяє. Давай, давай. Ні-ні-ні-ні, не наздоганяє. Наздоганяє. Ні-ні-ні-ні. Щось там врізався, походу. А, фургон, дякую. Телевізійний фургон. Так, два кола. А тоді там трохи довше, тільки вже. Ну, я не знаю, скільки там. Може, по два кола буде. Три якось забагато буде для дуелі. Так. Ось так. Блін, лайно. Не зміг уникнути зіткнення, називається. Уже останнє коло. Сюди. Давай. Ось так.
Так, ми ідеально проходимо всі повороти. Правда, цей Біг Лу у мене на хвості. Він реально на хвості. Блін, бісовий газон. От скотиняка мене обігнала. Ах ти скотиняка, дай мені проїхати. Так, я вирвався вперед поки що. Так. Ось так. А ось і фініш. Так, остання гонка у нас там лишилась, правда вона довша. Що мені найбільше не подобається, але заради кінця дуелі я маю її пройти. Так, педаль до полу. Дивно ми стоїмо. Погнали. А, тут три кола, нічого собі. Так же само, тільки назад. Або це та сама траса. Тільки назад. А може... Ні, трохи інша, можливо, траса. Ось так. Прискорюємось. Ось так ідеально. Ні, це інша траса. Зовсім інша. Тут вона не проходить. А його занесло цього Біг Лу. Ой, блін! Лайно. Давай, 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 давай. Я йому не дам обігнати.
Ось так сюди. Все, друге коло. Блін, бісові машини, та відчепись від мене. Скотиняка зелена. Тепер ще скотиняка чорна мене обігнала. Ось так. Розганяємось. О, лайно. Уникнув зіткнення, уникнув. Так, сюди. Щоб не втрачати швидкість. Ось так. Дарма ти пригальмував. Можливо, через зустрічний автомобіль. А, тепер дощик зненацька почався. Тепер у мене траса як ковзанка буде трохи. Тут уже ідеально ми пройшли поворот. Тепер можна на прямій прискоритись. Ось так. Ось так, ідеально. Він у когось врізався, походу. Чи його занесло? О, уже останнє коло. Так, розганяємось. Я був правий, тепер ковзанка, траса. Мені нічого коментувати. А його щось він там затримався. Цей біглу.
Ось так, ідеально проходимо поворот. Ось сюди. Ідеально пройшли поворот. Так, розганяємося. Ого, щось він там врізався, що добряче я від нього відірвався. Ось так ідеально пройдемо тут. І фініш. І 10 косариків нам в карман. Біглу, ти вилітаєш. Виберіть два жетона Біглу. Так, давайте цей виберемо спочатку. Взятка поліції. А що тут? 20 косариків. Наступний суперник номер 10 в чорному списку. Карл Сміт, барон. Машина Porsche Cayman S. Перевага порушення. Біографія. Бароном цей хлопець назвав себе сам. Насправді він просто багатий папік з узбережжя. Думає, що його тачка під заказ. Одна така в цілому світі. Ясне діло, вона така... Таке лайно за такі гроші нікому більше не потрібно. Показав би ти йому, на що здатні машини без ізисків.
Становиться спекотніше. Який ти злий, всіх ображаєш. Дивись, можуть тобі і прям образитись. І прислати кого-небудь крутого, щоб він тебе образив. Становиться спекотно. Так, давайте поїдемо прокачувати Супру. У нас багато бабла, надо Супру прокачати в технічному плані. О, підвіска, подивимося, що по підвісці. Стабілізатори збільшеного діаметру. Гоночні амортизатори. Ставимо. Закис азоту. Вологий приск закису азоту. Ставимо. Турбонаддув. Ну, шкода, що нічого. Так. Так, поїдемо до гаража. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!